Друзі, всіх вітаю на каналчику. Четвертий день турніра. Дуже швидкого. Так. Ну, нормальна оборонка стоїть. Так, що у нас тут мену? Мену в центрі. Так, ким я його можу? Ким я його можу зняти? Щось мені здається, що нема в мене ким його знімати. Аріельки в мене немає, щоб дотікувала ману. То можна так спробувати. До речі. А, ну да, мультики, господі. У мене не зрізається, зелені наші чисто для урону. Давайте візьмемо когось тоді. Давайте всього візьмемо. Ну так, чисто там. Мену приблокувати, коротше, щось будемо думати. Не думається мені зараз. Я там вже на війні казав на відео, що я захворів. Тому мені зараз не сильно й думається. Ну давайте з комбо зберемо зелених. Аби сильно велике не поїхало. Так, в принципі, нормально. Ага. Тут альфа-талант такий. Тут альфа-талант такий. А що далі? Хм-хм-хм. Я просто далі ходів не бачу, розумієте? Мені якось би там, ну, мену зарядить, щоб вона здохла, ну ладно. Жовтий підтягнуть не бачу як. Оце червоний. Чи реально ходів нема, чи я не бачу? Це єдиний хід.
Та. У мене чомусь зупинився запис. Так, ну бредятина, знову один хід і все. Ну, раз вона буде бити, то краще від цього не стало. Так, ну ми трішечки захистилися. Давайте тоді ось так. Зараз міньйонів собі накидаємо. Ну як так? Слухайте, це ми урон будемо получати, напевно, так? Чи не так? Щось я геть розклеївся. Ні, урон це якщо б ману докидувало, да? Я забув, що вона робить. Ця зелена. Так, ну ми прикриті, в принципі. Сліпота тільки погано. А. Все, нам пофіг на сліпоту. Давайте ту сторону довбити. Поки вона заблокувалась, потрібно її зарядити, щоб вона сама себе вбила. А чому вона сама себе не вбиває? Сопротивлення, короче, якесь. Ладно, зараз ми її так доб'ємо. Так. Зрозуміло. Шукаємо зелень. Можна було тут скинути. Три зелених, поки Вівіка була заряджена. Ладно, давайте зараз кидати. Мені так потрібно, щоб два рази ультанути, розумієте?
А воно не хоче зелених мені давати. Нехай то Вівіка ще раз ультує. Ми зараз... А, ми по максимальному розігнані. І в нас є два рази ультанути. Так, так. Ага. <laughs> Ай, блін, за відображення забув. Я вам кажу, в голові каша. І що, скільки воно там ходів ще один? Давайте. Почекаємо. Погано, що вона хильнеться. Нормально. Впорались. Так, з записом все нормально, все. Ех, одні мульти. Знову ж таки, це Вівіка. Так, ці по чому б'ють по синіх, ці по жовтих. Так, червоні. Ну, мультів я бив своєю командою синьою. По-моєму. Так, і тут я брав. Тут я брав Гатор. Тут я брав газель, але можна і без газель. Можна взяти смартан. Можна взяти смартан. Так, погнали. Зелені з жовтими добре. Тому що хочу я зарядити жовті. Вже замедло встигли мені притулити. Ну, ми цим мумбелом все зняли. Ми не зняли, а перебили. Пофіг на того квінта. Зеленого би не вбили, бо вона в мене худенька. Так, яку сторону бити?
Чи дати Вівіки ультанути спочатку? Нехай ультане. Ну, вона ще не раз буде ультувати, так що розганяємося, що тормозить. Синеньких. Ага, є де взяти. А давайте ось тут піднімемо. Тут раз. Ще щоб Вівіка не вихилювала цих моїх паразитів, було б добре. Так, давайте так. Ні, живі залишились. Не надо Вівіку, блін. Ладно, доб'єм його. Не вихилила вона його. Давайте мобелку зарядимо. І будемо з другою стороною розбиратися. Це якось фіолетового дофіга. Дофіга і ще чуть-чуть. Синього взагалі нема. Так, ну там на 700 атака порізана. Зараз ще доріжем. Все, можна сказати, там атаки. А ні, дивіться, ще є, блін. Давайте ще поріжем. Якщо поріжеться. Зараз синього одного ще зачепимо. Да, ще ріжеться. Давайте ось так. Ти там хиляй, не хиляй уже. Тут можна ще синього забрати.
Так, і ще потрібен синій. Ще цього можна забрати. Кому атаку будеш різати? Нормально. Ті, що б'ють, тих не чіпає. І закінчимо, чи ще разок прийдеться? Закінчили. Да, камінця, звісно, дали. Це блокує? Подавляється, так. Це подавляється. Я думаю, брати блок чи не брати. Чи газельку взяти? Давайте цього візьмемо. ХП, щоб їм порізати, щоб вбити легше було. Правда, там ще Шавудзин. Шавудзин. Давайте ось так. Непогане комбо. Непогане. Ой, так, там два у ворота. Щось би хотілося б Шавудзина прибрати від гріха подалі. Тільки я не бачу синіх. Ладно, давайте так. Ага. Ось так, да? Ну, ти й добре. Ух ти! На 7,76. Ах ти нехороша.
Ні, мультів ставити на ОБ це не вихід. Це я вам кажу. Краще вже напихати якихось блоків, якихось карт, в яких треба думати, обходити. Ех, так. На цього безумство не вішається, да? Що ми візьмемо? Газельку це. Щоб той рондондон, блін, в неї вдарив. Ну і нехай буде. Нехай буде Гартен. Ні, стопе. Ну, цей може не заблокуватися. На цього я так і не зрозумів. Безумію, це безумія от того, а як я от зеленого накидаю свого, то воно ж теж не короче. Таку можу взяти, але так не хочу. Щось не хочу. Ні, ніфіга. І цього не хочу. Цей мене підвів. На цю загона немає. Ну, в них, бачите, всіх безумія. Та синя зараза мені не подобається. Я дуже рідко їх, цих оленів, блін, б'ю. Ну, я в них ще і не дуже розбираюся. Бля, давайте так. Ну. Так, ну ладно. А то, що газельку довбанули, то не ладно. Я вам цього не прощу. Та я вам цього не прощу. Та, він заблокувався. А ну. Да, бачите, він навіть от такого. А ці ж фавни. Короче, дурачки ці фавни. Так, тихенько, тихенько. Газель не вбийте.
Так, що ми можемо? Можемо зелені зробити. Може, зелені. Нам головне то фауна не зацепити, щоб він не напрягав. Так. Ну а що, тепер просто б'ємо. Будете? Будете знати. Медея в костюмчику. Медея в костюмчику. Топір. Міняємо команду на синю. На синю. Знаєте, можливо, і фіскойла можна брати, я вам скажу. Та не сюди. Сюди. Тому що та й все одно по мультиках рідко коли спрацьовує. Що я тут брав? Ось цього. А, стоп, там Медея. Значить, візьмемо газель, напевно. Давай. А. Так щось хочеться її взяти і розумію, що все, ми їм будемо, якщо будемо заряджатися, будемо швидко різати атаку. Медею головне знести. Ну, скажу, полянка так собі. Тут ще ж цей. Цао-цао. Шукаємо синій, а він не приходить. А він не приходить, падлюка. Давайте ще так. Це було боляче. Так. Та йди ти так бити.
Так, добре, давайте сюди ми ще зараз будемо. Не харить, що я Медею не можу вбити. Давайте ось так, зелені зберемо. Ні, не виїхав синій. Нічого ти не зробила. Тут ми перезарядимося. Оцього я боявся. Чесне слово, боявся. Ладно. Так, непогано. Синій зараз беру. І один куточок буде в нас чистенький. Ти ще й ресаться надумала. Все доволі якось, можна сказати, і легко пройшло сьогодні. 1002. Ну, 63, ну це поки. Я, напевно, за своїх двох поразок в соточку не влізу. Але будемо старатися. Ще завтра, може, хтось позаливає. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Миру, щастя, добра вам.